Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, подивіться. Ого, це здорова риба якась. Подивіться, приманка аж десь там. Ось це в нас таке покарання за те, що Ярик не ловить окунів. Для київської набережної це дуже непоганий розмір. Ну, палку загибає нормально. Всіх вітаю! Я разом із командою знаходжуся на Київській набережній, і найближчий тиждень ми плануємо тут тренуватися перед чемпіонатом області зі стрітфішингу. Входимо в режим нон-стоп тренувань. По ходу діла буду показувати вам всю цю тренувальну кухню зсередини і очікуйте одразу на кілька відосів, тому що в найближчий тиждень нам тут точно буде чим зайнятися.
Ну, клинчуки стрибають.
Тож жерешок. Так, знайомлю вас із складом нашої команди. І дивіться, в чому основний прикол. А щоб не гаяти дарма багато часу, ми розподілили наші ролі і кожен буде займатися своєю справою. Ярослав.
Всім привіт.
Основне завдання Ярослава на сьогодні – це легкий джиг. Легкий джиг до семи грамів, і попутно Ярик буде перевіряти наявність хижака за допомогою невеликих воблерів і заліза. А цільова риба Ярика – це судак з ближньої бровки, окунь і, можливо, голови. Петро.
Всім привіт.
На долю Петра сьогодні випало ловити відвідним повідцем, так як в дисципліні стрітфішинг рознесені монтажі дозволені. А цільова риба Петра – це судак і окунь. А є в нас ще четвертий учасник команди – це Ліпєєв Антон.
Всім привіт.
Наразі він працює і в курс справи ми його введемо трошки пізніше. Ну, а ваш покірний слуга буде робити те, що він вміє найкраще. Я сьогодні буду шукати судака за допомогою класичних монтажів. Київський пацанський джиг. А, основне моє завдання – це пошук перспективних точок, гарного рельєфу. Ну і, звісно, будемо підбирати ключик під пасивну київську рибу. А допомагати мені сьогодні в цьому буде наступний комплект. Crazy Fish Arion дев'ятсот два ем те, сім двадцять вісім, два сімдесят чотири, довга вудка з надшвидким строєм, саме те, що треба для судака. чотирьохтисячний Shimano Stradic, на якому в мене намотаний шнур одиничка по японській класифікації. А ось і перша риба.
Так, вона вже не поводиться як риба.
<laughs>
Ну, має бути слизька ні, або ракушка. Ну, ніби і кілачка була.
Давайте подивимось.
О, судачок. Перший судачок на відвідний повідець.
Ось такі, друзі. Що вам сказати? Продовжуємо тренування, воно тільки у нас розпочалось. Попереду дуже складний тиждень. Будемо змушувати себе виходити на цю риболовлю. Дуже одноманітну. Але що поробиш? Хочеться ж поїхати на Кубок і чемпіонат України. Тому працюємо.
Тому показую приманку.
Приманка ось така.
Годиться.
Рекламу не проплатили, тому не будемо озвучувати. Я пробую так його потримати просто на течії, але ніфіга.
Є. Нарешті. Так, хто це у нас, судак? Здається, я його десь трошки підбагрив. Ну, або він накрив приманку.
Що це?
Але перша рибка і в мене.
Що це?
Накрив. Накрив бородою. Оба! Ну, це мій перший судак з набережної з ранньої весни. Ну що, потрошку діло буде.
А, піймав ще
Потрошку діло йде. Трьохдюймовий лонгерснейк. Ось він, справжній дніпровський судак. Ну, нарешті, з четвертої покльовки я його таки взяв. Хитрий, хитрий судак. Ух ти, блін! Ай-яй-яй-яй-яй, оце я завтикав. Гарна покльовка судака. На ближній бровці. Ось бачите, прокидував я цю точку з вагою двадцять вісім грамів, ну, до десятка закидів, мабуть, зробив. Взагалі ніфіга, поставив двадцять чотири і на першому ж закиді гарна, потужна покльовка. Ось Петро знову покльовку заробив на ближній дистанції. І от саме в мене на ближняку були покльовки. Тож стоїть тут рибка. Це схоже на невеличкого судачка. Тож будемо пропрацьовувати цю тему. Петро, дивись, щука пливе.
Гарно, включай.
Підкидуй приманку. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, подивіться. Ого, це здорова риба якась. Це якась гарна риба. Мабуть, судак з ближньої бровки. Ой, подивіться, який судачина. Оце він луснув. Оце була подача. Ху-ху-ху-ху. Я аж прокинувся. Подивіться, гарний підкілушник. І в заглот. Приманки навіть не бачу.
Опа, іди сюди, друже. Є, ну це воно. Це вже гарна рибка. Це кілушка, друзі. Це кілушечка. Ну, давайте глянемо, де там наша приманка. Угу, зчепив зуби, як собака. Ну, покльовка, я вам кажу, люта була. Дивіться, приманка аж десь там. <laughs> Так, тепер би дістати його, не пошкодивши. Зараз будемо намагатися. Ну, луснув він, я вам кажу. Ох, і покльовка ж люта була. Ох, і люта покльовка. Трошки укорочений трьохдюймовий Longer Snake на шістнадцяти грамах. І майже в самих ногах ось такий красень клюнув, подивіться. Ну, це достойна риба, як для набережної. Довго мучити хлопчика не будемо. Дивіться, який він ходив, вже віднерестився, від'їдається по повній. Відпускаємо. Пішов. Лайк. На викиді в нас невеличка глибина і шістнадцять грамів доволі швидко падає. А от майже під самими ногами, метрів сім-десять від берегу йде звал в невеличку канавку. І от саме десь на вході в цю канаву судачок і стояв. А вже на першій локації ми заробили доволі багато покльовок, і на трьох ми мали, мабуть, десь до десяти клювань. А два судачка ми впіймали, на цьому поки що все. А як ви бачите, довго ми не застоїмось на точках, тому що зараз наше основне завдання не наловити риби, як це буває зазвичай, а з-, так як зона в нас здоровенна, нам необхідно якомога швидше її пройти і якомога а, детальніше її розпрацювати.
Та що ти, нормально? А?
І ви бачите, поки що всі покльовки йдуть з ближньої бровки, майже під ногами. А це наштовхує на певні думки, проте поки що питань більше, ніж відповідей. Є. Ого. Є, друзі. Є. Знову непоганий судак. Знову, здається, непоганий судак. Так, а ну підіймайся. Спішити не будемо, тому що тут є люті бровки. Дивіться, гарний. Гарний, йолки-палки. Для київської набережної це дуже непоганий розмір. Трошки менший за попереднього, проте дуже гарна рибка. Вколов мене гад. Це жадібна покльовка на той самий монтажик. шістнадцять грамів. Ого, гарно всік. Без шансів.
Красунчик. Ну красунчик же. Впіймав тільки що я свого судака, прийшов Петро і одразу заробив клювання. А, до речі, покльовки тут у нас відбулися подалі. А тут дальня бровка проходить десь в метрах сорока від берега. І от саме на виході на міляк рибка і стоїть. Бачите, знову бровка, знову рельєф. Судак зараз прив'язаний саме до рельєфу. Ну а Петро в нас зловив окунець.
Окунця.
Відвідний повідець, окунець, два дюйма і містер Петрець.
Два дюйма. <laughs> Два дюйма вібра... віброхвостик. І я.
Ярік, чому Петро зловив твою цільову рибу, а не ти?
Тому що я ловлю на меншу вагу і
А ну працюй краще. <laughs>
Присів.
Мега естетичне відпускання.
Ну не вмію я.
Там є вода. До речі, там зараз вода, ну дуже прозора.
Опа. Ну, схоже на рибу, да. Риба, пацани, але теж дрібна дуже. Теж окунь. Ярослав. <laughs> Щось ти не допрацьовуєш. <laughs> Дивіться, і в мене окунець. З однієї точки ми вже впіймали з Петром два окуні. Та ж сама приманка, той самий монтажик. Не в окуня я цілився.
Фотографуй.
Так, розкусила риба нашу приманку. Зараз поставлю таку саму, тільки в фіолеті. Ось така аномальна точка. З одного місця ми впіймали гарного судака, взяли з Петром по окунцю, і ще кілька покльовок у нас тут було. А судак клюнув з дальньої бровки, ну, а окунці стоять на мілячку, десь на півдистанції. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, блін, гарна покльовка.
Так?
Ну, схоже на судака, да.
На що?
Да, прям перед звалом.
Прямо на що?
Дивіться, як завернуло приманку після покльовки.
Робив проводку всім відомого спортсмена, а потім думаю, ну не дуже вона мені подобається. Підірвав, отак проволочив і як стукне після волочіння.
Після волочіння, да?
Але, на жаль, перед тим в мене зайшло, зайшла приманка, в якій зачепчик, і гачок трошки розігнувся, а на виважуванні він повністю розігнувся, тому риба зійшла.
Яка вага?
вісім грам.
Ми тут з тобою судаків ловили, до речі.
Так, ось ще один окунець. Клюнув майже з самого викиду.
Плюс один.
Але розмір якийсь, ну, геть не дніпровський. Де отакенні в окуні?
Поки що так.
Знову двохдюймовий віброхвостик, все так. Ну, покакав він маленький.
Дивіться, який окуняка. Ну точно не менше чотирьохсот грамів, і з пащі в нього сторчить здоровенний бичок кнут. Мабуть, він його з'їв, вдавився, ну і все. Приплили. В цьому році організатори вирішили зробити здоровенну зону змагань, а приблизно від північного мосту і аж до мосту метро. Ну, кияни мене точно зрозуміють. А, а для тих, хто не місцевий, скажу, що це приблизно шість з половиною кілометрів. Здоровенна акваторія, на яку потрібно багато часу і зусиль. А під час змагань, безперечно, основною ігровою рибою буде саме судак. А проте будуть такі години, коли ця риба буде закривати рот. І от саме в цей час необхідно буде ловити щось інше. Саме тому ми і пробуємо різні підходи, прокидуємо на різну рибу, різні приманки. І якщо судак закриє рота, то в цей час, наприклад, можливо, буде доловитися окунями. А поки що це під питанням, проте, ну, саме ось для цього ми тут сьогодні і зібралися. Є. Є. Ух ти. Так, а ну хто це в нас, судак чи гарний окунь? Ох, жерешок вистрибнув прямо під ногами. Ну, друзі, це на судачка схоже. Хоча до цього тут в хлопців було кілька окуньових клювак кряду. Це в нас судачок. Мабуть. Я ж пам'ятаю, що ми тут судаків ловили. Ну і ось він, будь ласка. Петро, я ж казав, що ми тут судаків ловили. Тут майже з самого викиду йде гарна бровка, вихід на міляк. І от тільки-тільки ця бровка розпочалася, одразу покльовка, одразу судачок. Давай додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце вкліпав. Оце вкліпав. Оце була покльовка. Друзі, ну це судак. Я змінив приманку, поставив іншого твістера. Такого більш об'ємного. А розмір два з половиною дюйми, проте приманка більша. Дивіться, і тільки що така подача. Така подача на паузі. Ай-яй-яй-яй-яй. Це судак.
Випускаємо красення.
Та влетіло похуй.
Є! Ого! На підвисанні, друзі. Гарний судак. На гарному підвисанні.
Зараз Макс.
Так, зараз прийдуть конкуренти, тому треба дуже швидко звідси тікати. Зараз спробуємо його дістати. Тут гарний рельєф. Ой, тут гарний рельєф. І тут стоїть гарна риба. Ну, цього в мене була люта судача покльовка, але мимо. Петро мав клюваку непогано. Блін, зрізав. А-а-а! Зрізав обровку, блін. Оце був гарний судак. Ну, це був добре за кіло. Добрий день.
Щас. Привіт.
Як ваші успіхи?
Гарно. Жарко. Е, все.
Розказуй, що наловив.
Я сьогодні зранку зловив два жереха і п'ять судачків.
Ну, це не Труханово.
Да, на Труханову.
Друзі, ось це в нас таке покарання за те, що Ярик не ловить окунів.
Нормально придумав.
<laughs> Так, отак, щоб стояв п'ять хвилин. Ну.
Або окунь. А, це окунь взагалі.
Окунець?
Да, окунець.
Ну, це добре. І також невеликий. Блін, де гарні окуні?
Друзі, пишіть в коментарях, де гарні окуні.
Ого, не спіши, Петро, не спіши. Оце гарний судак.
Та ні, він не такий гарний, як ти могло здатись.
Ну, палку загибай нормально. Не спіши по бровці, головне. Бо в мене зрізав. Бачиш, стоїть судакін?
О, як давить просто.
Стоїть. Я ж кажу, не спіши. Хай йде по бровці, то таке. О, гарний судак, слухай. Як для набережної, гарний судак. Давай, і з дровами його сюди, і з всім. Нормас. Нормально, грамів шістсот-сімсот. Ну що, Петручу, я ж тобі казав.
О. Ну, нормально.
Та здорово. Дивіться, який.
Дивіться, як обережненько сів. У мене стоїть маленький офсетик.
Красунчик.
Ну, приємно.
І два з половиною дюйми приманка.
Да.
Ледь-ледь, за краєчок. Так, ну щось ми вже напрацювали. Це дуже добре. В першу чергу це стосується локацій. Щось де знайшли. Ну що, відпускаємо?
Да, будемо відпускати. Нехай приходить до нас в турі.
сто відсотків.
Пішов. Дивіться, яка тут люта бровка. Ну, це просто жесть. Всі зачепи я, звичайно, не буду вставляти в відео, але їх тут просто неймовірна кількість. Я вже не знаю, скільки ми сьогодні пообривались. І так ще цілий тиждень буде. Так, на сьогодні все. До нас іде не дуже гарна погода, тому потрошки будемо звертатися і продовжимо вже завтра.